Добрий день, розпаковочка чергова, населений пункт Новоукраїнка. Замовили розпаковку, відеогляд написано. В принципі, у нас сьогодні трошки є часу, можемо по відеооглядить, бо бувають такі дні, що часу взагалі немає, то вибачайте, я просто фізично не можу робити ваші відеогляди, всі, які ви просите. А тут у нас такий відеогляд. О, щось таке цікавеньке знайшли. А це цікавеньке у нас. Це ця ось трубочка, да? Трубочка. Потім пластинка. Оце і є цікавеньке. Так, нержа на аналіз, будь ласка, не магніт, яка ціна? Три різних. Поки знайшли дві різних, але я думаю, що і третя ж також у нас ніде там сховатися особо не може. Ну, поки що бачу тільки мідь і ніяк не бачу іншого шматочка, але включай. Поїхали. Що ми маємо? Нікеля сімнадцять відсотків. Гарний процент. А, і третій кусочок воно він там. Зараз все людині повідомимо по цінам. В цій трубці це звичайна нержавійка, десять відсотків. Нічого особливого. Тобто стандартна ціна нержавійки виходить сорок гривень у нас. Зараз перевіримо ще третій шматочок, який приїхав на аналіз. І що ми маємо тут? А тут нержавійка, яка коштує трошки дешевше, ніж звичайна нержавійка. Якщо ця сорок, то ця тридцять п'ять гривень. А оця ось сімнадцять з половиною, вісімнадцять відсотків. Зараз порахуємо і повідомимо ціну чоловіку. Взагалі у нас є ціна на любу нержавійку, який би відсоток нікеля в ній не був. вісім відсотків, значить вісім, десять, значить десять, сімнадцять, значить сімнадцять. Тобто любу нержавійку ми можемо оцінити. Якщо у вас є подібні матеріали, залюбки купимо їх у вас, чекаємо ваших посилочок.